Hello everyone, today we're going to talk about the difference between two constructions, two words, if only and I wish. Сьогодні будемо говорити про речі, котрі ми би хотіли змінити в теперішньому чи минулому, але ми не можемо повпливати на ситуацію. І будемо користуватися двома словами, це if only та I wish. Давайте почнемо з I wish. Переклад він має шкода що. Шкода, що щось є не так, як я би того хотів. До прикладу одразу. I wish you didn't tell me that. I wish you didn't tell me that. Тобто, якщо дослівно, це я бажаю, щоб ти мені того не казав. Але знаєте, на українську мову дещо не дуже гарний переклад, тому ми замінюємо нашою альтернативкою шкода що. Тобто, шкода, що ти мені то сказав. І зверніть, будь ласка, увагу, що коли ми маємо в англійському варіанті стверджувальне речення, в українському буде заперечне. Коли там буде заперечне, в нашій мові буде стверджувальне. Отож, з тим реченням та I wish you didn't tell me that. Мається на увазі, ти мені сказав, а я би не хотіла того чути. Тому я кажу ось таким чином жаль, так виражаю. Або ж I wish he came, якщо дослівно, я бажаю, щоб він прийшов. Або ж шкода, що він не прийшов. І якби окей, і ви бачите, що ми маємо стверджувальне речення в англійському варіанті I wish he came, тим не менш заперечне в українській мові. Добре, I wish you didn't live so far. Шкода, що ти живеш так далеко. Так, чудово. Тобто я насправді не можу повпливати на ситуацію, так, але хочу виразити свій ось такий жаль, що так воно зараз є. І як бачите, маємо, коли говоримо про теперішнє, маємо наступну структуру I wish плюс past simple, тільки таким чином. В той час, як if only, якби ж лише та або ж тільки, ми вживаємо абсолютно ідентичний випадок вживання, так, коли хочемо щось показати, якби ж тільки щось би було не так. If only he knew the truth, або ж тільки він знав правду. If only he knew the truth. Тут, як бачите, якщо в англійській мові ствердження, і в українській також. If only I could help, аби ж тільки я міг допомогти. Або тільки я могла допомогти. Так? Тобто, отаким чином буду виражати, говорити про те, що я би хотіла, щоб ця ситуація була різною, different one. Добре, це ми, власне, так вживаємо, коли хочемо говорити про теперішнє. Тим не менше, коли ми говоримо про минуле, будемо вживати if only або ж I wish плюс past perfect. Тобто ми маємо ось наступні приклади. Можемо сказати I wish we hadn't met. I wish we hadn't met. Що я бажаю, щоб ми тоді не зустрілися. Та? Тобто шкода, що ми тоді зустрілися. Як бачите, це шкодування про ту дію в минулому. Ми маємо на увазі, там ми говоримо про минуле, саме тому буде past perfect. Або ж if only I had seen he was there. О, або ж тільки я бачив, що він там був.
Говоримо про минуле. От, власне, все чудово. Як завжди, якщо для вас це нова тема, то ми робимо якомога більше практики, тому що я, наприклад, запам'ятовую тільки з прикладами. Тому ми зараз будемо цим займатися. Thank you, have a nice day, see you later.